Шрі Бхагаван Увача Локесмін дві відха ніштха Пура прокта Маянан Маянагна ні, Мая Маянага Гьяна на йогена санкхянам карма йогена йогінам. Верховний Бог Особа сказав: О безгрішна Арджуна, я вже пояснив тобі, що є два класи людей, які намагаються усвідомити себе. Одні схильні робити це за допомогою емпіричних філософських міркувань, інші – шляхом відданого служіння Господу. Пояснення. У тридцять дев'ятому вірші другої глави Господь описав два різних шляхи – шлях санкх'я-йоги та шлях карма-йоги або будхі-йоги. В цьому вірші Господь пояснює те ж саме більш вичерпно. Санкх'я-йога або аналітичне пізнання природу, природи, духу та матерії – це предмет вивчення для людей, які схильні до роздумів і намагаються збагнути стан речей за допомогою експериментального пізнання та філософського пошуку. Люди іншого типу діють в свідомості Крішни, як про це сказано в шістдесят першому вірші другої глави. Я прочитаю цей шістдесят перший вірш, щоб нагадати. шістдесят перший вірш. Того, хто приборкує свої чуття і повністю владає ними, хто зосереджує свою свідомість на мені, вважають людиною зі стійким інтелектом. Також в тридцять дев'ятому вірші Господь пояснює, що людина, яка діє згідно з засадами будхі-йоги або свідомості Крішни, визволяється з кайданів карми. Більше того, цей спосіб не має вад. Той же самий принцип ще докладніше викладено в шістдесят першому тексті. Будхі-йога означає, що людина цілком залежить від Всевишнього, тобто від Крішни, і таким чином дуже легко керує своїми чуттями. Отже, обидві ці системи йоги взаємозалежні, як релігія і філософія. Релігія без філософії просто сентиментальність, а часом і фанатизм. Тоді як філософія без релігії є ніщо інше, як розумування. Кінцевою метою є Крішна, і тому філософи, які щиро провадять пошуки абсолютної істини, врешті-решт теж приходять до усвідомлення Крішни. Це також стверджується в Бхагавад-гіті.
Весь спосіб полягає в усвідомленні реального становища свого «я» стосовно Верховної Душі. Кружний шлях філософських роздумів може з часом вивести до свідомості Крішни, але найкраще мати безпосередній зв'язок зі свідомістю Крішни. Шлях свідомості Крішни досконалий, бо він не залежить від очищення чуттів за допомогою філософських міркувань. Безпосереднє віддане служіння, тобто свідомість Крішни, не важкий і піднесений шлях, і водночас, і водночас воно само по собі є методом очищення. Ще раз переклад вірша. Верховний Бог Особа сказав: «О безгрішна Арджуна, я вже пояснив тобі, що є два класи людей, які намагаються усвідомити себе. Одні схильні робити це за допомогою емпіричних філософських міркувань, інші – шляхом відданого служіння Господу». Е, ну, поки йде ця, шля... ця війна у нас якраз, мене, в принципі, е, вибило, скажімо так, з моєї діяльності, якою я займався до війни. І частиною цієї діяльності було, я так трошки відслідковував, що, що роблять науковці, ну, у сфері там фізиків конкретно. І е, буквально от на цьому тижні я по, там, почув про два дослідження, які зробили в минулому році, два відкриття, це в двадцять четвертому році. І ці відкриття вони поставили хрест. Ну як поставили хрест? Вчені тепер думають, що їм тепер робити. Тому що в фізиці є два, дві такі... Ну, фізика – це наука про природу. Якщо пам'ятаєте, в школі була така наука. Наука про природу. І от е, фізики, вони намагалися, ну і намагаються зробити теорію, ну, всього, щоб єдину теорію всіх, всіх законів, щоб всі, всі закони, е, гравітаційні, електромагнітні явища, там різні, всі, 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 всі явища, вони намагалися звести до одного закону. І досі це не вдавалося.
В кінці кінців вони там створили цю там, цю, Ейнштейн створив теорію відносності, потім створили, вона багато чого не пояснювала. З'явилася квантова фізика. Квантова фізика дійшла до того, що вона в багатьох речах почала протиреч, входити в протиріччя з цією теорією Ейнштейна. І то, і то теорія. І то теорія квантового поля, ну, там теорія відносності, це спеціальна теорія відносності. Тут теорія квантового, квантових взаємодій, і то, і то теорія. Але е, теорія це просто, ну, хтось просто так описує, це ну, якось інтерпретується Всесвіт. Е, але це не, не закони. І навіть закони, які люди відкривають, це теж, теж просто намагання інтерпретувати певні дії, взаємодії у Всесвіті. Вони теж потім виявляється, що ці закони діють в певних тільки умовах. Якщо вийти за ці граничні умови, то межові умови, то вони вже перестають діяти і так далі. Тобто це не такі глобальні закони. І так все, все це відбувалося, йшло, йшло, йшло. І от в минулому році ці два відкриття, вони поставили хрест на тому, що в принципі можливо поєднати теорію відносності і квантову теорію. І більше того, з'ясувалося, що їх треба взагалі переглядати, бо вона, оці от два експерименти, вони повністю проти, ну, ну, входять в протиріччя і з тою, і з тою одночасно. І тепер вони думають, як це, що з цим робити. Ну, один з них це експеримент, це вони з допомогою електронного мікроскопа докопались вже, вони почали бачити, ну, сам атом, як він там, він, вони ще всередину не зайшли, але вони бачать вже якісь там взаємодії на поверхні. От. Ну і ці так, так, так звані флуктуації, коли там електрони, вони з'являються ніби не, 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 не звідки. Просто вони от в, в якийсь певний час, в певному частині простору, вони просто з'являються і потім так, так, так само зникають. Тобто це не якийсь там шарик, як нам малювали в школі, я пам'ятаю, ці електрони, які обертаються навколо атома, це просто фантазія одного там Бора.
Е, ну, так, так чи інакше, верніше, Бор це потім, ну, неважливо. Та, та, так чи інакше, ці от перші фізики, вони так придумали, що там от така от модель, як планети обертаються навколо Сонця, так і атоми обертаються. До чого я все це веду? До того, що оцей шлях, уявіть собі, просто уявіть собі, пройшло більше ста років вже, як люди отримували, спочатку отримували е, освіту, їх чомусь вчили ж. Вони потім писали якісь досліди кандидатські, докторські, отримували Нобелівські премії і так далі, і так далі. Купу наукових статей написали, з'їзди, купа, купа грошей на це було витрачено, мільярди, десятки мільярдів, сотні мільярдів доларів, може навіть трильйони доларів за, за сто років сукупно на все це витратили. І все це просто ніяк не пояснює от останні експерименти. Чим більше експерименти проходять, це емпіричне пізнання, тим більше, більше питань виникає. І, і от ці сто років вони привели до того, що люди так і не, так і не зрозуміло, як, ніяк влаштований атом, ні, ні де береться маса, ні так далі, так далі. Нічого не, не, не зрозуміло. Ні, ні навіть так, як тече струм по проводах. Що, що таке взагалі струм? Електрич, ну, що таке взагалі електричество? Е, і так чи інакше, я просто до, до того веду, що все це поступово, поступово люди все це вивчають от, шляхом оцієї, от, філо, ну, ну, це не філософія, ну, та, так чи інакше, це можна сказати теж експериментальне пізнання цього всесвіту. Це дуже-дуже великий шлях. Дуже багато-багато тисяч, тисячі, тисячі, тисячі людей в це вкладалися, і вони все одно прийшли до, до того, що вони так нічого і не знають. Ми так нічого і не знаємо про цей всесвіт, ніяк тут що влаштовано. І тому це тут каже, тут, тут, тут Крішна пояснює, і, і далі буде пояснюватися, що цей шлях взагалі от, це експериментального пізнання, це дуже, дуже, дуже довгий шлях. І на цьому шляху дуже, дуже багато пасток. І це вже було описано п'ять тисяч років назад. Крішна це сказав відразу, що цей шлях дуже довгий. І він дуже окольний такий, бічний.
Натомість шлях буддхі-йоги або шлях карма-йоги, або шлях свідомості Крішни, він дуже простий. Ми дуже просто, ми просто приймаємо ті засади, які вже передані в священних писаннях, вони вже є. Це знання, воно вже є. Єдиний момент – це тепер за допомогою тих методів, тих методів, які дає шлях, ну, от, шлях буддхі-йоги або свідомості Крішни, людина бере цей, ці методи, шраваном, кіртаном, смараном і так далі. Людина бере ці методи, кожен день їх застосовує в своєму житті, свідомість очищується, свідомість бачення цього, ну, можливість взагалі бачити цей всесвіт, розуміти знання про цей всесвіт, про все, що тут відбувається, про себе, про матеріальну природу, про того, хто керує цією матеріальною природою і хто створив всі ці закони. Це теж приходить розуміння. Шріла Прабхупада казав, якщо ви знаєте Крішну, ви знаєте все. Тому що Крішна – це джерело всього. І тому, коли ми йдемо цим шляхом, пізнання, ну, пізнання Всесвіту, воно стає дуже простим, дуже очевидним і дуже легким. Тому, тому Крішна тут і каже про це, верніше, Шріла Прабхупада каже, що в останньому реченні він каже, безпосереднє віддане служіння, тобто свідомість Крішни, не важкий і піднесений шлях, і водночас воно само по собі є методом очищення. Так, Юра Прабху.
Харе Кришна, Варшана Прабху, прийміть, будь ласка, поклони мої.
Харе Кришна.
Харе Кришна, дорогі віддані. Варшана Прабху, а я, чесно кажучи, заплутався трохи. Е, стосується коментаря і того, що говориться карма-йога або буддхі-йога, і буддхі-йога, тобто свідомість Крішни. Тобто якось так, ну, раніше, скажімо, в мене, ну, в розумі, да, я якось я трошки розділяв, ну, карма-йога і, наприклад, віддане служіння, да? А тут якось воно все, все в одне змішано, і в кінцевому результаті не зрозуміло, якби, чи, чи карма-йога це, ну, це те саме віддане служіння, чи все-таки це різні речі. Проясніть, будь ласка.
Ну, по-перше, це буде прояснено, прояснено на протязі цієї глави, але е, загалом так, коли ми діємо у спосіб і методи, методами, які описані в Бхагавад-гіті, е, тобто діяльність, карма-йога в даному випадку для нас це і є будхі-йога, тому що е, ми діємо згідно приписів, приписів Крішни, згідно приписів, які він дає в настанови в Бхагавад-гіті. І коли ми виконуємо ці настанови, це і є, це і є віддане служіння. От, наприклад, Прабхупада казав, якщо людина взагалі ні на що не здатна, от взагалі ні на що, вона не може читати, взагалі от не може читати, вона не може слухати лекції, вона не може навіть діяти, вона не може, ну, в неї сил немає, щоб щось робити. Вона навіть не може повторювати святі імена. Але якщо вона кожен день буде приймати чарінамриту, вона очиститься і повернеться додому до Бога. Ну, ось вам приклад будхі-йоги. Будхі-йога – це, да, це шлях розуму, да, можна сказати. Але в даному контексті будхі-йога приймається як бхакті-йога, тобто як віддане служіння, тому що оскільки це, це коли людина приймає, тут уже ж Кришна каже, що е, свідомість Крішни – це означає бути залежним від Крішни. І коли людина приймає цей шлях, от просто от вона приймає цю чарінамриту кожен день. Все, кожен день вона приймає цю чарінамриту, тобто вона і, і робить це як служіння, як служіння Крішні, як служіння духовному вчителю, як служіння Шрілі Прабхупаді. Він сказав, що треба так робити. Я так роблю для його задоволення. І це і є карма-йога, це і є шлях свідомості Крішни, коли я залежу, і я залежу від чистого відданого. Так, в мене може бути ця віра ще, ну, тобто глибокого розуміння немає, як це відбувається і так далі. Але якщо людина приймає хоча б оцю одну ангу відданого служіння, один метод відданого служіння, з шістдесяти чотирьох є шістдесят чотири методи анги відданого служіння або шістдесят чотири методи відданого служіння. Якщо я хоча б один з них приймаю, З вірою, що цей процес доведе мене до того вищого результату, про який говорить Шріла Прабхупада, який викладений в Бхагавад-гіті, в Шримад Бхагаватам. І я це роблю кожен день. То це і є якраз оця карма-йога, або, тобто це діяльність. Мені треба прийти в храм, щоб отримати цю чарінамриту. Розумієте? Тобто людина діє, вона включає ноги свої, ну і так далі, і так далі. Вона приходить в храм, вона і, і, і все. Навіть цього достатньо буде. Люба анга відданого служіння, вона сама по собі очищає нашу свідомість. Тому і це одночасно і будхі-йога, тому що це діяльність на самому вищому рівні розума. Тому що коли людина діє, виконує дії, які прописані от в цих шістдесяти чотирьох ангах відданого служіння, або видах відданого служіння, шістдесят чотири види відданого служіння, то людина, коли вона так діє, вона поступово, її свідомість, її разум очищається. У мене є приклад просто одного відданого, який дуже любить Махапрасад. В нього така сильна віра в Махапрасад, просто ви не уявляєте. Я не уявляю, в мене немає такої віри, а в нього є. Він для мене духовний вчитель в цьому питанні. І, я, і, я, і в нього стільки випадків, стільки історій, коли от він просто е, приносить комусь, дає Махапрасад, людина приймає цей Махапрасад, і вона дуже, її свідомість дуже швидко очищується. Вона, ну, тобто її життя очищується, вона піднімається дуже швидко, вона кидає якісь звички погані і так далі. Просто із-за того, що така людина от з цією вірою в, в силу Махапрасада, вона пропонує і вона передає цю, цю віру, і люди, навіть просто не знаючи нічого, вони приймають і, і дуже швидко очищуються. Тому і карма-йога, будхі-йога або бхакті-йога – це в даному випадку одне те саме. Все. Просто коли ми діємо на самому вищому рівні свідомості, навіть не уявляючи, що це саме вищий рівень свідомості. От точне формулю-, формулювання, можна сказати. Коли ми приймаємо вищу, вищу діяльність, ми починаємо це діяти, воно приносить результат, воно дійсно очищує свідомість і так далі, піднімає нас, ми зникають якісь погані звички, свідомість розширюється і так далі.
Тому що ми просто прийняли сам цей процес. Тому що Кришна, тому що Шрила Прабхупада і каже, що це не важкий і піднесений шлях. Тут в третій главі кілька разів буде це і третя, і четверта глава, і п'ята глава. Вони будуть е, кілька разів цей використовуватися термін будхі-йога як в плані як бхакті-йога, тобто ну, віддане служіння. Ну, або карма-йога, це в нашому випадку це те саме. Тому що є карма-канда, це вже трошки інша історія, це коли людина діє в межах системи варнашами і там просто виконує свої обов'язки. Там немає зв'язку, прямого зв'язку з Богом. В карма-йогі, або будхі-йогі, або бхакті-йогі є прямий зв'язок з Богом. Коли я дію, я дію для того, щоб задовольнити Господа. Я дію для того, щоб е, я виконую Його настанови для того, щоб задовольнити Його, щоб Він був мною задоволений. Тому в цьому контексті будхі-йога, карма-йога і бхакті-йога – це одне й те саме. Це мій зв'язок, прямий зв'язок з Богом через діяльність. Коли я всю свою діяльність, яка б вона не була навіть, я присвячую Крішні. Ну, або Богу.
Дякую, Varsana. Ну, в мене тоді склався просто такий образ, що е, будь-яка діяльність, м, в якій я використовую інтелект і все якби присвячую в ній Крішні, оце і буде віддане служіння.
Це так, так і є. Яд кароші, я, як там цей вірш? Яд кароші, яд... Ну, коротше, щоб ти не їв, щоб, щоб, щоб ти не, не, ну, яку аскезу не проходив, щоб ти не робив, роби це як підношене мені. Не буде далі вірш такий в Бхагавад-гіті. Тому от це, це якраз і пояснення, більш детальне пояснення цієї форми діяльності. Тобто, коли ми все, все, що ми маємо, тіло, свою, ну, свій розум, свою діяльність, коли ми все присвячуємо для того, щоб Господь був мною задоволений, чи то його представник був мною задоволений, ну, тобто якийсь відданий, чистий відданий, то це є, да, це є свідомість Крішни.
А можна таке уточнююче питання? Шана Прабху?
Угу.
Як все-таки, якщо я здійснюю віддане служіння, то мій фокус має бути на задоволенні духовного вчителя, і я не повинен думати про Крішну в цей момент?
Ні, це заборонено.
Чи я все-таки як...
Це заборонено. Думати про Крішну заборонено. Ну, це шутка. Коли ми намагаємося думати про Крішну, ми виконуємо настанову духовного вчителя, тому що вчитель, духовний вчитель хоче, щоб ми думали і робили все для Господа. А коли ми думаємо про духовного вчителя, Господь ще більше задоволений, тому що він е, вважає, коли хтось служить йому відданому, він це поважає і приймає ще більше, ніж служіння собі самому. Тому, тому ж Господь Чайтанья приніс нам оце слуга, слуги, слуги. От. Але коли ми служимо духовному вчителю, це не означає, що заборонено думати про Крішну. Такої заборони немає, навпаки. Ми, ну, коли ми служимо духовному вчителю, рано чи пізно духовний вчитель нас буде, спонук... ну, буде надихати і спонукає нас пам'ятати про Господа і пам'ятати про Нього. Я проводив цей експеримент, в мене було довгий час, тривалий час таке питання, такі, такі моменти, так все-таки кому, от, ну, конкретно при повторенні святого імені, кому, для кого повторювати? Для духовного вчителя, чи для задоволення духовного вчителя, чи для задоволення Крішни? І я просто помітив, що якщо я дуже сильно концентруюсь на тому, щоб задовольнити духовного вчителя, в якийсь момент від духовного вчителя йде натхнення, щоб я це робив для задоволення Крішни, для задоволення святого імені. Коли я намагаюся задовольняти святе ім'я, в мене ще більше приходить натхнення задовольняти духовного вчителя. Я починаю це для духовного вчителя. І тоді духовний вчитель ще більше дає натхнення, ще більше служити і пам'ятати про Крішну. І, і, і я завжди, завжди програю в цій гонці.
Я в якийсь момент я здаюся, тому що просто е, натхнення, щастя і все, яке приходить в цей момент, воно просто мене від, відключає, просто відключає. Неможливо, я не можу е, ну, постійно е, е, ну, йти по цих сходинках. Це от як дві з такі сходинки. Вони, е, Крішна спонукає мене служити духовному вчителю, духовний вчитель спонукає служити Крішні. І, і постійно, ну, коли ну, потрапляєш на цей ескалатор, це ти просто, ну, в якийсь момент просто я здаюсь, тому що я, ну, я не витримую. Ну, в мене просто тіло не, не витримує. Тому я так довго і рухаюсь, тому що я дуже слабкий в цьому плані. Якби я трошки був сильніший, було б краще, я думаю, для мене принаймні. Так що я, я давно перестав цим заморачуватись, тому що я бачу, що як би я не намагався не пам'ятати про Крішну і пам'ятаю, пам'ятаючи про духовного вчителя, не виходить, тому що духовний вчитель, він завжди мене відправляє до Крішни.